Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо спілкуватися про лабораторні pH-метри і розглянемо функцію перевірки та калібрування pH-електроду. Будь-яке лабораторне обладнання періодично треба перевіряти, і pH-метри не є виключенням. Взагалі рекомендується перевіряти pH-метри кожного разу перед початком його використання. Для перевірки pH-електродів та приладів можна буде використовувати або вбудовану функцію в програмне забезпечення приладу. Наприклад, в цьому приладі ця функція є, і вона визивається натисканням спеціальної кнопки «Перевірка електроду». Для цього потрібно взяти електрод, підготувати його до вимірювань. Для чого ми, як завжди, промиваємо електрод, протираємо його від зайвої вологи та занурюємо у буферний розчин, який програма просить нас занурити. В даному випадку це буферний розчин 7 pH. Занурюємо і натискаємо кнопку «Почати перевірку» і вимірювання. Прилад зробить перевірку електрода і оцінить його ступінь придатності до використання. Якщо ви користуєтеся не цим приладом, а будь-яким іншим pH-метром, там можна просто використовувати вимірювання буферного розчину як еталону звичайним методом вимірювання і вже візуально оцінити, наскільки значення еталону, яке написано на пляшці з буфером, співпадає з тим, що виміряв прилад. І для себе оцінити, наскільки придатний цей електрод для подальшого використання. В даному випадку прилад оцінив ступінь електроду та самого приладу як дуже задовільний, бо 7,00 значення на буферному розчині виміряно 7,00. Тобто ідеально можна працювати на подальшому. Якби у нас щось пішло не так і прилад сказав, що електрод непридатний для подальшого використання, треба було б його провести калібрування. Знов-таки електрод промивається, вибирається програма на екрані приладу «Калібровка». В більшості приладів можна при калібровці змінювати буферні групи для проведення калібрування. Їх дуже багато є розроблено по всьому світі. На даний момент вибрана буферна група Mettler Toledo USA. Вона використовує три буферні розчини 401, 7 та 1001, які ми будемо використовувати в подальшому. Отже, Ми беремо електрод, промили його, протерли його від надлишку вологи, занурили в перший буферний розчин, який вказано на екрані, і натиснули кнопочку «Старт калібрування». Прилад пропонує нам почати вимірювання. Натискаємо Read і чекаємо, доки стабілізуються покази. Коли покази стабілізуються, прилад оцінить значення, яке було виміряно електродом, та знайде найближчу калібрувальну точку до цього значення і сопоставить їх. Після закінчення процесу стабілізації прилад оцінив виміряне значення і знайшов найближчу калібрувальну точку до цього значення. Це 401. І у нас буфер 401. Після цього у нас є два варіанти роботи. Або ми закінчуємо калібрування по одній точці і натискаємо кнопочку «Розрахувати», або ми продовжимо калібрування. І це буде найкращий, найточніший наш вибір, бо по одній точці калібрування воно досить неточне і його майже ніколи не використовують. Зазвичай використовують дво- або трикрапкове калібрування. Отже, ми продовжимо калібрування по другій точці. Для цього ми беремо наш електрод, дістаємо з попереднього буферного розчину, готуємо інший буферний розчин, промиваємо електрод, протираємо його від води, занурюємо у другий буферний розчин і натискаємо кнопочку Read. Це нам дозволить продовжити калібрування. При цьому прилад почав знов-таки процес стабілізації показів, і ми чекаємо разом з ним. Прилад стабілізував значення, поєднав його з найближчою калібрувальною точкою і пропонує нам продовжити калібрування. Ми повертаємо цей буферний розчин, промиваємо електрод, протираємо його від надлишків води, беремо третій буферний розчин, занурюємо в нього електрод і знову натискаємо кнопочку вимірювання. Чекаємо стабілізації показів. Після закінчення вимірювання третьої калібрувальної точки прилад виводить на екран калібрувальні характеристики електрода. Є два основних параметри – це крутизна калібрувальної характеристики та точка зміщення. Крутизна калібрувальної характеристики повинна знаходитися в межах від 95 до 101%, а точка зміщення повинна бути 0 плюс-мінус 20 мВ. Якщо ці параметри виходять за рекомендовані межі, це означає, що є якась проблема або з буферними розчинами, або з електродом. Здебільшого на пляшках з буферними розчинами вказано остаточну дату, до якої вони придатні. Якщо ці буферні розчини зберігалися за правильних умов, тобто не перегрівалися, не зберігалися у відкритому стані, не зберігалися під дією ультрафіолету і тому подібне, то ці буферні розчини теоретично мають бути в нормальному стані і придатні до використання. А от електрод Він дуже чутливий і він міг вийти з ладу. Як доглядати за електродом та як його відновлювати, ми поспілкуємося з вами наступного разу. Дякую за увагу. До побачення.